Звісно, ми розуміємо, що це був дуже важкий ранок для всіх українців, але давайте чесно, не було нічого такого, що українці ще не бачили. Дійсно, ми маємо справу з країною-терористом, ми маємо справу з країною, яка саме вбиває цивільних, яка б'є по цивільній інфраструктурі, тобто нічого нового ми не побачили, поки цей ворог не буде знищений, поки цей ворог не буде більше небезпечним. На жаль, ми маємо очікувати саме на такі дії. Сьогодні буде дуже цікавий ефір. У нас має з'явитися і Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ. Поговоримо про конфлікт ФСБ та Міноборони в Росії. Також буде Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. І також ми поговоримо про те, звідки що летіло, що ми можемо з цим робити. Далі Сергій Рахманін, він є членом комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І також є дуже багато важливих тем. Скажімо, ми маємо знати, як відреагують наші західні партнери на те, що відбулося сьогодні в Україні. Буде Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, і також там є важливі теми. І, звісно, почуємо Олега Жданова, військового експерта. Зараз з нами на зв'язку наш поважний спікер, перший в цій годині, це Ігор Кизим, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь. Пане посол, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, Олексій, і всі слухачі вашого радіо.
Тож, ну, ми маємо такі, здається, тривожні новини з Білорусі. Сьогодні самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив про те, що разом з Путіним вони домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Що це означає? Як ви це оцінюєте? Наскільки велика загроза?
Насправді спільне угрупування військ, воно існує вже давно, відповідно до союзної держави договору. Але питання в тому, що вони збираються розгорнути. Оце питання щодо розгортання дійсно викликає занепокоєння, оскільки це означатиме, що поруч з білоруськими військами, а в спільне угрупування військ входять вся армія Білорусі, всі збройні сили та інші структури, а також попередньо це західний округ військової Російської Федерації. Це таке було, вони завжди проводили навчання, але в цьому випадку передбачається, що декілька тисяч, як казав Лукашенко, декілька тисяч військових російських зайдуть на територію Білорусі. І саме це має викликати занепокоєння. Ми знаємо, чим закінчиться перебування російських військ на території Білорусі. Ми знаємо, як починалося вторгнення російських військ з території Білорусі. Тобто, відверто кажучи, що це занепокоєння тільки зростає.
Ну от дійсно, ну ми знаємо, що російські військові і перебували, тобто вони не виходили з території Білорусі, вони там залишалися, є інформація, сам Лукашенко це підтверджував, що їх там лікують, що їхню техніку ремонтують на території Білорусі. Тож, чи це буде означати, що ми побачимо ще більшу кількість російських військових на території цієї країни?
Судячи зі слов Лукашенка, так, побачимо. На території Білорусі є два військових об'єкти, які, власне, належать росіянам. Вони на постійній основі тут перебувають, на ротаційній. Я не кажу про радників, а такі ж спільні групи, які, наприклад, існують в Міністерстві оборони, які охороняють разом, точніше планують дії на кордоні з західним кордоном Білорусі. Тобто російська присутність військових здесь на постійній основі. Крім того, треба взяти ще до уваги, що майже безперервно відбувається тут навчання, будь-які, на всяких рівнях. Це може бути командно-штабні навчання, або польові навчання, або інші якісь військові дії, які на якійсь основі передбачають перебування російських військових тут. Ще раз кажу, тут питання стоїть про те, що саме скільки зайде російських військ, яке воно буде завдання, а також яку техніку, яку зброю вони сюди завезуть.
Пане посол, ну ми пам'ятаємо, що днями саме МЗС Білорусі вручило вам дипломатичну ноту. В цій ноті МЗС Білорусі стверджує про те, що Київ нібито планує завдати удару по території Білорусі. Чи можете ви більше розповісти про це, що це була за нота, і вони це серйозно, як ви гадаєте?
Ну, власне, коментар МЗС був з цього приводу, тому що дійсно мене викликали пізно ввечері. Це досить незвично для виклику посла, але я погодився і прийшов до МЗС, де мені було вручено ноту, як я розумію, підготовлено Міністерством оборони. Там, власне, було написано про те, що вони обладають достовірною інформацією про те, що Україна збирається начебто нанесення ударів по території Білорусі. Власне, це був головний лейтмотив. Але після сьогоднішнього виступу Лукашенка перед силовим блоком досить очевидно стає, що ця інформація надійшла, як він сказав, йому, начебто неофіційним каналом. І тут я проводжу певну паралель, чому це відбулося відразу після зустрічі Лукашенка в Москві з Путіним на час неформального саміту СНД і двосторонньої зустрічі з ним після. Тобто, я так розумію, що вже не перший раз, коли відбувається якась зустріч або міністра оборони, або силових структур, або навіть керівників, то вони якось виходять тим, що Лукашенко приймає якісь рішення. Тому їм була дала команда, це його слова, що зробити, попередити президента України і інших людей. Власне, таке було прийнято рішення, яке було виконувалось, ну, бездоганно, негайно, як все тут відбувається, коли Лукашенко дає якісь вказівки. І, власне, це і викликало такий пізній мой. Щоб ви розуміли, я був викликаний десь о 10-й годині вечора. І, ну, я трохи пізніше приїхав, тим не менш.
Моє спілкування обмежилось дуже коротко, мені передали ноту. На мої запитання або будь-які пояснення, роз'яснення було сказано, що ми не уповноважені коментувати, це вже не перший раз. Тому я кажу, це була в даному випадку МЗС працювала як просто передача документу, як поштар, я не знаю. Це вже нормальна практика в МЗС, тому що фактично всі ці рішення приймаються в іншому місці. Я думаю, що все більше тут приймає участь КГБ, Міністерство оборони і інші представники силового блоку, які підпорядковуються безпосередньо адміністрації президента або інші силові структури, які керуються, наприклад, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Тому це було так. Мене трохи здивувало дещо такий, знаєте, категоричний тон цієї ноти, але ще раз кажу, це військові зробили виключно на заяві або на вказівки Лукашенка та його оточення, я так розумію, як найближчого оточення.
А от вибачте, будь ласка, а за дипломатичним протоколом, що далі має послідувати з нашого боку?
Ще одна справа.
Чи має бути якась відповідь? Ну, тобто ми побачили офіційну відповідь МЗС про те, що, ну, ця заява не має ніякого стосунку до дійсності, ну, тобто в дійсності нічого такого не планується, але от яким має бути наступний крок, чи він вже був?
Ні, насамперед має бути реагування або взяті до відома, скажімо так. В даному випадку було реагування, воно цілком, скажімо так, правильно, пристойно, дипломатично. Ми маємо реагувати так, як треба реагувати нам. Але, ще раз кажу, це публічна реакція, яка була оголошена, і ми це зробили. Далі кроки будуть прораховуватися відповідності до розвитку ситуації подальшої. Але, тим не менш, головний меседж, який був донесений в даному випадку, що Україна ніколи не планувала нападати на територію Білорусі. І ці всі забаганки, які тут вони, значить, продовжують якісь загрози малювати собі, абсолютно безпідставні. І це головне, що має бути донесено до білоруського народу, який дійсно вважає, і в кому, що це неможливо. Більшість з них. Ви знаєте, я скажу для себе досвіду, до мене підходить багато пересічних білорусів, які просто бажають дійсно перемоги України і тримайтеся, всі нам кажуть. Тобто то, що відбувається в інформаційному просторі, яка фактично стала сьогодні філіалом Russia Today, якщо не більше, скажімо так, то тут, звісно ж, треба поділяти, що суспільство все-таки мислить трохи по-іншому. Хоча пропаганда тут шалена і, безумовно, вона має свій вплив на настрої серед громадян Білорусі.
Пане посол, а от якщо дійсно ви вже згадали про пропаганду білоруську, і вона, може, і більш потужна, ніж російська, хоча не треба порівнювати, але чи бачите ви вже, що ну, вже почали продавати цю ідею про те, що Білорусь зараз має захищатися від України, що був, скільки там, 4 місця, звідки мав бути нанесений удар по Білорусі з території України? Чи бачите ви, чи це вже відбувається?
Те, що відбувається зараз, це те, що після першої зустрічі, ну, великої зустрічі силового блоку, який на тому тижні було дано конкретне доручення проінформувати все населення Білорусі про ситуацію, яка відбувається навколо Білорусі в цілому, військово-політичної. Але треба розуміти, йдеться не тільки про Україну, а як вони і про колективний Захід, про НАТО, там і про Польщу, і про Литву, і таке інше. Але завжди згадується Україна в такому, знаєте, негативному контексті, що начебто теж загроза з півдня є. Ще раз, причому наводяться факти, наприклад, усилення нашого кордону. Коли їм говорять, що це треба робити, тому що ми знаємо, що ми пережили у лютому місяці, що якщо не був захисний кордон, ми не хочемо нових сюрпризів від росіян. Вони кажуть, що це нас не стосується, а от ви повишите безпеку таким чином, що створите загрози, там якось провокації влаштовуєте і таке інше. Тобто йде така нормальна, з точки зору їхньої логіки, нагнітання ситуації, що просто внутрішню ситуацію, ну, скажімо так, підготувати до будь-яких дій. І взагалі цілком складається враження, що білоруське суспільство готують до яких військових дій. Важливо розуміти, до яких. Як вони кажуть, зараз це тільки для оборонного характеру, скажімо так. Але принаймні ситуація така, що ця істерія, яка військова, вона існує, йдеться про роз'яснення так званої ситуації, що навколо вороги і таке інше. І я думаю, що, знаєте, коли на початку агресії російської широкомасштабної в лютому місяці, ви ж пам'ятаєте, що перший посил був такий, що начебто з території Білорусі, України планувалися ракетні удари по території Білорусі. Власне, це і слугувало таким певним виправданням того, що з території Білорусі російські війська зайшли. Це неодноразово було сказано і особисто Лукашенком, і іншими пропагандистами, начебто чекали, але ніхто жодного разу не сказав, звідки ці ракети мали летіти, куди вони мали летіти, і взагалі було ли таке враження. Така була ситуація. Тому мені дуже сьогодні, коли чув Лукашенка, ми трохи, так знаєте, знов-таки виникло запитання. Він каже, що ця інформація про те, що начебто плануються нові заходи, було отримано їм по його особистих каналах неофіційним шляхом і таке інше. Тобто зараз бачається, знаєте, така ситуація, що власне, місцеве КГБ, місцеві військові, вони навіть щось дають, воно не підходить для Лукашенка. Він приймає рішення на основі інформації, отриманої якимось неофіційним шляхом від якихось друзів. І це дуже, знаєте, скажімо так, небезпечно. Тому що я не думаю, що всі ці занепокоєння висловлюються, які військовими або КГБ, вони робляться, власне, на висновках власних можливостей.
Оскільки увесь силовий блок, це не секрет, і КГБ, і розвідки, і військовий блок, вони працюють дуже щільно з російськими своїми, так мовити, колегами. І тому інформація, на мій погляд, більше виходить звідти. А яка інформація може йти з Міністерства оборони або з ФСБ, з інших структур силових, ми маємо розуміти, що ця інформація абсолютно буде антиукраїнська, і більш того, вона буде провокативна. Інколи мені здається, що це робиться спеціально, така інформація покидається, щоб якось можна більше затягнути Білорусь в цей конфлікт.
Пане посол, ну ми ж розуміємо, все те, що заявляє Лукашенко, воно не має ніякого стосунку до дійсності, що він просто зустрічається з Путіним, Путін йому наказує щось робити. Ми бачимо, що от під час цього широкомасштабного вторгнення Білорусь є соагресором, так, саме з боку Білорусі починалося вторгнення на півночі, те, що сталося у Чернігівській, у Київській області, це саме завдяки тому, що Лукашенко дозволив, щоб його територію використовували таким чином. І ми також розуміємо, що шукати логіки в тому, що чи ми збираємося нападати, чи ми не збираємося нападати, там її немає. То як ми маємо це оцінювати? Ну і в принципі, якою зараз є комунікація з високопосадовцями Білорусі от після 24 лютого?
Ну, скажімо так, після 24 лютого це однозначно, що українсько-білоруські відносини відкрили, скажімо так, нову сторінку. На жаль, не саму кращу. Тому що за ті роки, які був послом, то ми дійсно спілкувалися, дійсно працювали, були економічні форуми, таке інше, таке інше. І навіть те, що Лукашенко звинувачує Україну в тому, що вона якусь економічну блокаду зробила і таке інше, я хочу просто одну цифру навести, що за минулий рік, за 21-й, у нас торговельний оборот збільшився на 60%. Тобто, причому збільшення відбулося саме за рахунок білоруського експорту в Україну, який досяг майже 5 мільярдів доларів. Тобто, говорити о якоїсь економічній блокаді, яку Україна начебто влаштувала, ну це нема сенсу. Тим не менш, це у нього сидить в голові, йому хтось це вклав, і він кожного разу це повторює. Після 24 лютого у нас фактично припинилися контакти з будь-якими чинниками, крім МЗСу. Власне, воно так було ще після 2020 року, потихеньку втрачалися контакти. Але в таких випадках у нас, оскільки дипломатичні відносини, то посольство, я безпосередньо маю насамперед стосунки з представниками Міністерства закордонних справ України, це якщо особисто брати, або ми пишемо ноти, як, наприклад, з кожного обстрілу, який відбувався з території Білорусі, білоруська сторона отримує від нас відповідну ноту протесту. Ми рахуємо, скільки ракет полетіло, скільки було зроблено бомбових вилітів і таке інше. З іншими структурами, які нас можуть цікавити, це ми спілкуємося, як правильно, листуванням, особливо офіційними документами. Їх не так багато, але є. І основна наша зараз комунікація йде насамперед з тими структурами, які займаються нашими біженцями або громадянами України, які перебувають на території Білорусі. Тобто йдеться про надання їм якісних консульських послуг, яких вони зараз, потребують.
Ну, от ви говорили вже про звичайних білорусів, які до вас підходять і кажуть про те, що вони вболівають саме за Україну і за нашу перемогу. Але я також впевнений в тому, що ви неофіційно спілкуєтеся також із представниками білоруської влади. Звісно, що я не буду вас навіть просити про те, щоб ви проговорили про якісь ваші джерела, але які настрої там? Чи там такий монолітна вертикаль, яка готова до останнього підтримувати Лукашенка, який, ну, все далі і далі заривається в цій війні, і Путін його, ну, вимазує кров'ю?
Мені б не хотілося коментувати це, тому що якщо брати про владу, то вона дійсно монолітна. Якщо брати тих людей, які оточують безпосередньо Лукашенка, інші контакти, які я маю на інфраструктур, там по-різному буває, але всі розуміють, що відбувається не те, що мало відбуватися. Ось, всі кажуть, що можна трохи по-іншому було це зробити, і от Україна дещо була там не права, і чим. Тобто, таки, знаєте, я скажу, російська пропаганда де білоруська, особливо якщо вона йде ну, скажімо так, зверху, то вона бере своє, і все ж таки більшість людей або планує, або мовчить просто, і так мов очі потупляє, або просто намагається уникнути будь-яких таких дискусій з цього приводу. Починаючи від того, скажімо так, в МЗС, коли фраза звучить, що я коли коментар якийсь прошу, там, ну, кажуть, це не по моїй зарплаті, чи щось таке, і просто виходить, ну давайте не будемо про це, давайте це. Але всі хочуть миру, розумієте? То для Білорусі, очевидно, цей конфлікт для всіх, цей конфлікт, а точніше війна у Росії з Україною, вона їм теж, ну, скажімо так, не потрібна нікому. Це треба розуміти. Їм було дуже добре, коли цієї війни не було.
Але, знаєте, дуже важливо те, що ви зазначили, що влада Лукашенка монолітна, що це такий моноліт. А от як ви пояснюєте, чому вони готові, ну, залишатися саме з самопроголошеним президентом Білорусі, не зважаючи на те, що, ну, все більше санкцій навколо Білорусі, все тяжчою є її ситуація в економіці? Яке у вас пояснення?
Ну, ви знаєте, я маю сказати, ми маємо пам'ятати, що Лукашенко з'явився не вчора при владі, і очевидно, що вся ця вертикаль влади, яку він особисто формував протягом 26-28 років, то вона очевидно, що люди відбиралися відповідно не тільки за якостями своїми, скажімо, професійними, але й за певною відданістю, скажімо так, керівнику. Тому очевидно, що він всі знає їх, і ці люди, відверто кажу, довіряють йому і дивляться на нього, що він скаже. Знаєте, в цьому приводі просто інколи легко говорити про те, що тут може відбуватися, достатньо послухати одну людину, Лукашенка, і будете розуміти, що буде відбуватися далі в Білорусі і в Білорусі.
Ну, чи ви можете прослідкувати таку еволюцію його заяв? Ми бачили, що Лукашенко зустрічався з Путіним вже багато разів. Він літав куди там до Москви, де, здається, до Пітера, в Самарканді в Узбекистані з ним був. Потім, от мені здається, що це така остання зустріч була у Сочі. Що змінюється кожного разу, коли Лукашенко повертається від свого хазяїна?
Остання зустріч була в Санкт-Петербурзі пару днів тому, тому тут говорити про те. Те, що я спостерігаю, скажімо так, і ми оцінки робимо, все ж таки ситуація погіршується, скажімо так, з точки зору інтересів України. Я не зря казав про те, що додаткове розгортання угрупування військ спільних в Білорусі – це, очевидно, посилює загрози для України. І поступово-поступово ми наблюдаємо, що після зустрічі подібного щось трапляється таке, що дуже, ну, якщо не дуже, вкрай негативно все ж таки має наслідки для наших відносин, для безпеки і незалежності України. Як далі буде, подивимося. Але все одно, якщо ми почнемо навіть з самого початку 24 лютого, пам'ятаєте, це було багато зустрічей в Сочі після вересня минулого року. Фактично це закінчилось безперервними навчаннями, продовжив їх на лютий місяць і таке інше. Це ж було домовленості керівників. Потім ми знаємо, чи почалося вторгнення, і як пояснив Лукашенко, це росіяни просто пішли з навчань, але чомусь пішли не в Росію, а в Україну. Це його пояснення. Тому після цієї зустрічі останньої ми зараз бачимо те, що вони збираються робити розгортання спільного групування військ. Яка кількість людей, не знаємо, але він сказав, це буде не 1000. І це тільки тому, як він сказав, що у росіян своїх проблем хватає, багато сюди не прийде. Але ми навіть протягом цього року спостерігали і про заяви про постачання окремих видів озброєння, іншого, наприклад, комплексу С-400, Іскандери, які мають. Вся ця риторика, яка йде навколо можливих носів ракетної, ядерної зброї. Тобто це все відбувається саме після зустрічі. Я так розумію, що просто у них є якісь стратегічні домовленості, вони поступово-поступово на тактичному рівні реалізуються.
Пане посол, я впевнений в тому, що ви мали таку насолоду спілкуватися з Лукашенком. Чи можу я вас попросити, ну, дати вашу персональну характеристику, що це за людина?
Я утримуюсь від цього, я вибачаюся, але не зовсім буде це компетентно з моєї сторони це робити.
Окей, розумію. Є інша думка, так, про яку ми, ну, досить давно вже говоримо. Говорять про те, що, можливо, було б доцільним саме розірвати дипломатичні стосунки з Білоруссю. Як ви на це дивитеся? Чи що нам зараз дають дипломатичні відносини, вибачте, з Білоруссю?
Ну, я так розумію, була чітка заява нашого міністра Дмитра Кулеби, який сказав, що дипломатичні відносини будуть відразу розірвані, якщо перший білоруський солдат перетине українсько-білоруський кордон. Це така була позиція, і вона наразі зберігається. Щодо наших дипломатичних відносин, то у нас є ще певні можливості комунікації, і я думаю, що це дуже корисно використовувати, принаймні для того, хоча б, щоб запобігти погіршенню наших відносин, в тому числі, що стосується військових конфліктів на нашому кордоні. Це перше. По-друге, все ж таки ми маємо брати до уваги те, що тут перебуває дуже багато українських громадян, які чи то під час конфлікту, початку конфлікту, а ще почнемо говорити з 2014 року, перебувають на території Білорусі і потребують певного захисту, що, власне, є функцією Міністерства закордонних справ і посольства. І зараз ми робимо все можливе, щоб ті люди, які опинилися тут або після безпосередньої агресії з території Білорусі, або навіть які перебувають зараз, в тому числі зараз пішла дуже велика хвиля людей, які тікають з України, в тому числі з Криму, громадяни України, які, очевидно, хочуть бути мобілізовані, вони згадують, що вони України, знаходять паспорти українські і все ж таки хочуть попасти в Україну або приїхати в інші країни Європейського Союзу навіть. Тому ми безпосередньо надаємо допомогу правову, це і вигляд документів, і захист їх інтересів, інші допомоги матеріальної інколи буває. Тобто ми робимо свою роботу в цьому плані. Відсутність такої консульської установи ми зараз відчуємо, що якщо, наприклад, в Росії все закрилось, то у нас зараз і з Росії багато таких запитів, і люди літають з України, бо це найближче, і вона сама удобна, скажімо так, установа консульська, до якої можна звернутися. Чому? Тому що між Білорусією і Росією немає власне кордонів, таких, яких, наприклад, існують для російських або для українських громадян, які перебувають в Росії, наприклад, попасти в Польщу, Литву або Фінляндію, або іншу країну. Крім того, Білорусь наразі є найкоротший шлях попасти в Україну тим, хто хоче повернутися. Власне, ми це і допомагаємо це робити. Тому ще одне питання, все одне, ми розуміємо, що відбувається новий етап наших відносин з Білоруссю, але тим не менш, у нас є правова база, яку ми зараз переглядаємо, ми дуже багато угод зараз розриваємо. Це теж навіть технічно може робити тільки з дипломатичним, ну, скажімо так, представництвом. Оскільки ви знаєте, що білоруське представництво покинуло територію України ще в березні місяці, і тому вони так не повернулися. Тут формально і посол є, і дипломатичний склад є. Відверто кажучи, ми до кінця розуміємо, навіщо вони це зробили, могли б принаймні залишити консульських робітників, за які би допомагали своїм громадянам. Зараз ми допомагаємо, до речі, це не секрет, і тим білоруським громадянам, які перебувають на території України. Ще ми працюємо з консульським департаментом тутешнім.
Міністерства закордонних справ. Тобто у нас є така функція допомагати людям, які зупинилися в крутому становищі. І тобто,
Пане посол, а от ви ж точно чули, ну, такі, ну, не те, що звинувачення, але, ну, таку критику з боку демократичної опозиції Білорусі, яку очолює Світлана Тихановська, про те, що, ну, от нібито українська влада помилково думає про те, що можна про щось домовлятися з диктатором Лукашенком. І от за їхньою думкою саме через це, ну, не розірвані дипломатичні відносини України та Білорусі. Ну і от вони вважають, що це помилка. Чи дійсно ми вважаємо, що з Лукашенком ще можна про щось домовлятися?
ну, по-перше, ми поки що нічого не домовляємося. Це я ще тільки що так би сказав про функції, які ми зараз виконуємо. Ще раз повторю, у нас головний комунікатор – це Міністерство закордонних справ, і коли дипломатичні відносини існують, ми маємо спілкуватися з тими органами, які займаються дипломатичними відносинами. Будь-які дипломатичні відносини краще, я вважаю, ніж розрив дипломатичних відносин цілком. І це залежить не від того, як нам сигнали доносити, до кого. Власне, що у нас існує канал прямий, офіційний, через який ми можемо це робити. Які сигнали можуть йти, це вже інша справа. Рішення про те, є дипломатичні відносини, чи не є дипломатичні відносини, очевидно, що це політичне рішення наших президентів, нашого президента або керівника Білорусі. Тому питання в тому, чи треба вони, все ж таки це дуже комплексне питання. Якщо рішення буде таке прийнято, воно буде прийнято. Чи можемо домовлятися, чи не можемо домовлятися? Знову таки, питання, ну, трохи не до мене, це має вирішувати наше керівництво.
Пане посол, я дуже дякую вам за цю розмову. Ігор Кизим, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.